Рада вітаю вас на своєму каналі MyRelax-Time, будемо творити віночок з очиток видний. Це такий сукулент, який тримає свою фактуру. Дивіться, який у нього рожеві палітра. Я ще вирішила додати кермек, статиця, тобто така рожева, більш яскрава, щоб підкреслити цей колір. Обрала я для себе основу березову, як в мене ще була заготовка зимня, тому що він важкий і йому потрібна міцна основа. Я хотіла зробити його двохсторонній чи трьохсторонній, але, на жаль, дуже потрібно багато матеріалу, і він дуже важкий, і це все прогибається і не естетично. Але задумка цікава, як бачите, саму основу березову викручую. Ось дивіться, яка фактура цього очитка після, це ж 3 тижні йому реально. І він тримає таку пастельну рожеву палітру, трошки обсипається, тому я розмотую свій експеримент, буду робити на одну основу сторону. Ну, як бачите, бо я відео не записувала так детальніше, бо вистачає на все часу. Беремо просто щільно суцвіття, накладаємо на сторону, щоб воно прилягало максимально із внутрішньої і зовнішньої сторони, і обкрутуємо нитками. І ось що ми маємо. Оскільки в мене стара основа, трошки нерівномірна, вона крива, вона трохи потягнеться. Ось як він виглядає з внутрішньої сторони, багато ниток для цього потрібно. Але яскравість рожевого кольору в вересень місяць дуже класна. І ось, щоб ви знали, от буде потім через тиждень, через два виглядати ваш віночок, а кермек, тобто статиця буде так і рожева. Це у нас в Вінниці було День міста 9 вересня, тому я на пару днів повішала цей значочок, приурочила до Дня міста. Ось так от. З вас лайк, коментарі, підпишіться, будь ласка. Дякую за увагу.